Івано-франківські правоохоронці одні з найкращих в Україні. Такий висновок випливає зі звіту начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області Василя Фелика. За минулий рік на Прикарпатті суттєво знизився рівень злочинності.
Зафіксовано близько п'ятдесят тисяч порушень правил дорожнього руху, із них майже поряд з цим, як показує завдяки для
У порівнянні з минулим роком значно зменшилась кількість тяжких кримінальних правопорушень, крадіжок, зґвалтувань, пограбувань та хабарів.
Розкрито три тисячі триста сім кримінальних правопорушень, з яких двадцять сім умисні вбивства, тридцять сім тяжкі тілесні ушкодження, п'ятдесят одне середнє тяжкі тілесні ушкодження, дев'ятсот дев'яносто крадіжок, у тому числі двісті п'ятдесят крадіжок з квартир та будинків громадян, вісімдесят чотири пограбування, двадцять чотири розбоя, сто сорок п'ять шахрайств, шістдесят п'ять дорожньо-транспортних пригод, у тому числі дванадцять із смертельним наслідком, двадцять шість незаконних заволодінь транспортними засобами та сімдесят дев'ять хуліганств. Поряд з цим розкрито всі тяжкі тілесні ушкодження зі смертельними наслідками. Скоєно їх було у нас на протязі року десять. В загальному впродовж минулого року викрито сорок три кримінальних провадження за фактами хабарництва. Найбільша сума хабаря становить сто шістдесят тисяч гривень.